Слухайтесь, будь ласка, в нас солов'ї аж до безтями піснями в груди вам заллють, а журавлі над криницями, схилившись, спрагло воду п'ють, а пшениці ж бо золотисті колишуть хвилі до дібров. І рушники у нас барвисті, до кого б в хату не зайшов. А як виспівують дівчата, чи вам доводилося чуть? В нас вечорами пахне м'ята, білі лелеки гнізда в'ють, і хліб, і сіль нас споконвіку, як шани людської хвала. А наші бубони весільні, то кажуть, чуть за три села. Отака вона є Черкащина на сьогодні.
Ми з вами в саду дитинства Тараса Шевченка. Саме тут він виростав. За три садиби звідси хата діда Івана, діда по батькові. Вниз Коваленківська вулиця, і там жила Оксанка Коваленко, перше кохання Тараса Шевченка. Про цю дівчинку Тарас Григорович згадував впродовж свого всього свідомого життя, і навіть за рік до смерті у тисяча вісімсот шістдесятому році пише: «А я так мало, небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанную мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися згори на Дніпр широкий, на яри». Тож, ви бачите, яке перше велике дитяче враження, таке лірично-поетичне, залишилось у Тараса Григоровича на все життя від кирилівської дівчинки Оксанки. Можна сміливо казати, що вона була його музою впродовж творчого життя. Отже, ми з вами в епіцентрі дитинства Тараса Шевченка. Тут трикутник його е, дитячих стежок, тут його перші враження від світу, від оточення, від людей. І перші філософські роздуми над тим, що таке добро, що таке зло, як, роздивившись і вдивляючись у дальші горизонти, Тарас помандрував звідси у світи і повертався не один раз подумки і тричі вочевидь впродовж свого свідомого життя саме сюди, до Кирилівки, саме до батьківської хати, саме до своєї родини. Катерина Якимівна Бойко, так було дівоче прізвище матері Тараса Шевченка, прожила не так багато, до сорока років, на сороковому році життя померла. Але за своє коротке життя своїм шістьом дітям вона змогла передати любов до всього українського, до української пісні, до української народної культури, етносу. Це е, ті таланти, які були закладені дітям з самого раннього дитинства і так щедро і талановито виколосились у одному синові всієї України, Тарасові Шевченку. Катерина Якимівна із спогадів самого Тараса Григоровича і родичів була надзвичайно талановитою жінкою. Вона добре співала, малювала. Вона була надзвичайно ліричною жінкою. І її образ, як ікона святої великомучениці, проливає світло на всі жіночі образи, які в подальшому відтворив Тарас Григорович і в своїй поезії, і в малярській спадщині. Ми з вами біля могили матері Тараса Шевченка в саду, про який ми вже неодноразово згадували. І Це був такий заповіт матері Шевченка, аби її поховали неподалік від садиби, щоб діти і в радостях, і в печалях могли прийти до її останнього прихистку земного. Ви бачите кущ калини, висаджений родичами Тараса Григоровича. Він дбайливо доглядається працівниками заповідника і тим самим поєднує сучасність із минулим, підтверджує причетність всього українського роду до цієї великої, знакової родини всього українського народу. Григорій Іванович, батько Тараса Шевченка, чумакував, привозив з дальніх походів добрі саджанці груш, слив, яблунь. І сад батьківський через те Тарасові запам'ятався густим, темним, тихим. Він писав: «Бачив я такі порядні сади на своєму віку, але ні Уманський, ні Петергофський шага не варті в порівнянні з батьківським. Густий, темний, тихий. Так було хороше і затишно Тарасові саме в цьому закуті української природи, саме в цьому закуті Кирилівки. І саме сюди подумки линув Тарас Шевченко, саме про всі кути, мабуть, і закути України він писав. І в віршах і мені тринадцяти минало, згадаємо, і садок вишневий коло хати, не, не стомлюся повторювати, адже це не якісь просто абстрактні враження, це дуже конкретні місця, які для Тараса Григоровича були тими життєвими дороговказами і тими джерелами, які е, живили його творчу уяву. Від батьківської хати, йдучи до е, хати дяка на, по науку, Тарас Шевченко проходив повз оцей громадський став, біля якого ми з вами зараз. Е, топоніміка у Кирилівці на сьогодні збережена ще від часів Тараса Шевченка. Отже, громадський став належав громаді Кирилівки, і сюди приходили люди попрати білизну і по своїх господарчих питань, але разом з тим і проводили найрізноманітніші свята, наприклад, такі, як Івана Купала. До сьогодні в Кирилівці ось тут, на цьому місці, проходить таке дивне, цікаве свято з своєрідним обрядом, вже громадський став. Ще один закуток дитинства Тараса Шевченка. Можливо, тут навчився вперше плавати Тарас Шевченко, можливо, звідси ті слова «тече вода з-під явора». Ось ми з вами в дитинстві Тараса Шевченка ходимо його стежками і далі йдемо до хати дяка.
Ми з вами в історичному центрі села Кирилівки, де на сьогодні збереглася лише тільки хата дяка, хата, в якій навчався грамоти Тарас Шевченко. Першим навчателем Тараса Григоровича був Павло Рубан, якого в народі називали Совгирем. Він е, навчався свого часу в Києво-Могилянській академії і сюди, до Кирилівки, приїхав, аби навчити сільських хлопчиків грамоти. Зауважимо, що в ту пору в школі навчалися лише тільки хлопчики. Їх було десь до десяти осіб різного віку, і кожному по-різному давалася шкільна наука. Тарас Григорович проявив неабиякі знання і вміння, за рік навчився читати, писати, і вже тоді в подальшому, коли працював у дяка Богорського, пам'ятаєте, він носив воду школярам, він прислуговував дякові разом на похоронах, читав псалтиря над покійником, він заробляв невеличкі такі свої перші заробітки. Отож, саме в цій школі, поріг якої ми з вами переступимо зараз, Тарас здобував свої перші життєві університети. Ось вона, хата дяка, в якій навчався грамоти Тарас Шевченко. На сволоці значиться дата забудови цієї хати – тисяча сімсот вісімдесят другий рік. Зараз ми з вами переступимо поріг дитинств, у дитинство Тараса Шевченка. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу вчитися відвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я повірив, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди?
Дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо, доленько, ходім, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава. А слава – заповідь моя. І от, переступивши поріг дяківської хати, Тарас Шевченко йде у світи. Дуже багато доріг здолав він, аби ступити на поріг Петербурзької академії художеств. Оці два житейські університети дали Тарасові Григоровичу академічні знання, дали йому філософську уяву про світ, осмислення свого народу і повертали його сюди, на батьківські стежки, на стежки його дитинства, щоби назавжди усвідомити, нема нічого ріднішого, дорожчого, як отчий край, як своя країна, Україна, як наш український народ. Могила батька Тараса Шевченка, Григорія Івановича, єдина, що збереглася із родинного пантеону Шевченкових.
Ошатна алея парку в Будищах приводить нас до будинку літньої дачі Енгельгартів. Павло Васильович Енгельгардт був людиною військовою і приїжджав сюди з Петербургу рідко. Сюди частіше приїжджала його родина, дружина Софія Григорівна, діти. Важливо те, що Тарас Шевченко сюди прийшов в чотирнадцятирічному віці, аби козачкувати у пана. Історія була така, що змалку Тарас Шевченко хотів навчитися малювати. І звертався до всіх, хто мав хист, хто мав можливість тому навчити. Це були дяки. Пригадуєте з біографії, і Хлипнівський, і Тарасівський, і Лисянський дяки своєрідно оцінювали Тарасове майбутнє в мистецтві. Але ж один із них, Хлипнівський дяк, помітив те, що у Шевченка неабиякий талант до малювання. Звернувшись по дозвіл до пана на навчання, Тарас Шевченко натомість отримав куртку Кухарчука і працював спочатку в основному маєтковому будинку Енгельгартів у селі Вільшані, а потім разом із челяддю приїхав сюди до Будищ. Тут він був за покоєвого козачка подати, принести, віднести. Але ж у ці, цей період часу, де тільки випадала хвилина, Тарас робив замальовки на папері. Саме за таким заняттям якось застала його дружина Енгельгардта Софія Григорівна. Помітила теж, що у Тараса неабиякий дар. А в ту пору було модно мати придворних художників. І разом родина вирішила взяти з собою юного художника до Вільного, потім до Петербурга. І далі вже ви знаєте за біографією, що була наука у Василя Ширяєва, а потім зустріч з Іваном Сошенком, а потім викуп з кріпацтва і навчання в Петербурзькій академії художеств.
Заповітні місця, такі як Національний заповідник «Батьківщина» Тараса Шевченка, тут, у Кирилівці, Моринцях, Будищах, і наші колеги-побратими, наприклад, у Канівському національному заповіднику, та й довкола е, по Черкащині є дуже багато місць, наприклад, згадаємо Чигирин, Суботів, це так само історичне місце. Існують для того, аби ми, українці, знали, що нам є чим і ким гордитися. Головне побажання юній Україні, нашому майбутньому – читайте Шевченка. Читайте Шевченка душею і розумом. І тоді ви усвідомите, що належите великій, могутній, сильній нації. А отут, у історичних місцях, коли ви сюди приїдете, ви серед тиші віків почуєте, як б'ється багатостраждальне, але вільне і могутнє серце України.